По сусідству із Дністром знаходиться село Перлівці Галицького району. Можливо, через те, що населений пункт віддалений від райцентру, про його проблеми подекуди забувають. Тож сільський голова б`є на сполох: якщо не виділять кошти на спорудження дамби, Перлівці можуть потонути. Із села, що перебуває на межі екологічного лиха, повернулася Віталіна Запорожець.
Перлівці – окраїна Галицького району. Та якщо влада не зверне уваги на його проблеми, то воно може піти під воду. Районний екологічний фонд виділив майже мільйон гривень для будівництва чотирьох дамб, каже сільський голова Богдан Шидловський. Проте через бюрократичну тяганину виникли проблеми з документацією, а відтак і з надходженням коштів.
Коротше, одні проблеми. У нас вся біда в тому, що у нас дуже багато не вирішується бюрократичних питань. Питань, яких не потрібно рішати, розумієте, це не бумажна волокіта. Ну що хіба від цього залежить, від цього паперу, який буде, щось ми зробимо, зареєструємо чи ще щось там, щось зміниться у нас? Нічого не зміниться. Якщо, по-перше, якщо у нас немає грошей, то у нас немає грошей.
Попри щире бажання та копітку працю Богдана Івановича, місія врятувати село без коштів може бути безрезультатною.
Ми освоїли 250 тисяч гривень екологічних коштів. Ми виложили камінням. Ну, я, звичайно, каміння це мене не задовільняє, бо воно не укріпить берег. Берег все одно підмивають води, і ті каміння суваються, і будуть суватися, і все одно берег треба кріпити, ставити на півзагати чи загати. Міцніше, щоб він був, щоб і засаджувати, і укріпляти якимись такими хмизом і тому подібне, щоб намивало берег, не руйнувало, а намивало берег.
Зробленої на даний час роботи недостатньо, аби убезпечити перлівчан від стихійного лиха.
В зв'язку з тим, що берег при повені кожен раз вода обриває, і те каміння, яке було насипане після восьмого року, воно осипається, все сповзає вниз. А берег рве. Цього берега вже приблизно, напевне, з 15, а може і більше метрів урвано. І лишилося ще до дороги ще 20 метрів. Якщо ми будемо чекати із цими міроприємствами по берегоукріпленню, то ми можемо дочекатися до того, що вода в будь-який момент може обірвати цей берег і піти в село.
Дністер і село відділяє десяток метрів. Якщо осінь буде щедра на дощі, а зима на сніги, то весною ситуація може стати плачевною. Тому зволікати з виділенням коштів не варто. Дамбу потрібно будувати негайно. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.